Доброго дня, я Ольга Козаренко, лікар-акушер-гінеколог клініки ISIDA. Ви отримали позитивний тест на вагітність. Спочатку потрібно згадати та зафіксувати дату першого дня останніх місячних, тому що цю дату будуть вас часто запитувати протягом всієї вагітності. Потім почати приймати фолієву кислоту чотириста мікрограм на день, якщо ви її не приймали до вагітності. Якщо приймали, то продовжувати приймати далі. На візиті лікар відкоригує дозу відповідно до ваших індивідуальних особливостей та записатися на прийом до лікаря. На прийомі ми зробимо У З Д, щоб впевнитися, що вагітність маткова, проведемо оцінку індивідуальних ризиків, обговоримо всі особливості організму під час вагітності, розрахуємо дати обов'язкових пренатальних скринінгів. В клініці ISIDA є програма «ISIDA Мама», яка дозволить вам ознайомитися з клінікою, задати питання щодо вашої вагітності, і оцінити індивідуальні ризики та вибрати оптимальний план ведення вашої вагітності. Тож будемо чекати вас в нашій клініці.